Далі про скандал. Скандал із автомобілями, які завозили як гуманітарну допомогу через фонд заступника голови обласної військової адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну», вибухнув іще улітку минулого року. У фонді тоді усе заперечили, мовляв, вони лише посередники. У результаті у підозрі правоохоронців опинилася одна людина. Сьогодні на судовому засіданні мали заслухати свідка, але щось пішло не так.
Торік правоохоронці повідомляли про організацію, яка під виглядом гумдопомоги ввозила на територію України автівки, які продавала. Зокрема, оперативники зафіксували продаж одного гуманітарного автомобіля за суму у понад 100 тисяч гривень. Тоді у пресі з'явилась інформація, що йдеться про благодійний фонд «Віримо в Україну», де в засновниках заступник голови Волинської облдержадміністрації Юрій Гупало. На фонді такі звинувачення, звісно ж, заперечували. Нині ж у цій справі підозрюють лише одну людину – віце-президента Волинської федерації боксу Юрія Куця. Проте під час дослідження відеодоказів на одному із засідань, яке відбулось в квітні, прізвище Гупала таки звучало. В розмові між підозрюваним та волонтером йшлося про те, що Гупало нібито останньому обіцяв машину.
Гупало можна закинути частину собі? Він же знаходить якісь рублі?
Немає нічого.
Він такий якийсь, блядь, чувак не конкретний. Він того генералу пообіцяв безплатно машину. Ну що ти прямо собі?
Бо він пообіцяв, бо біля нього сидів ДБР.
Того він мусор, мусор, мусор. Понти просто ганяв.
Того він послав понти, я тобі сказав.
Сам же обвинувачений назвав волонтера, з яким спілкувався, підісланим провокатором. А ще запевняв суд, що прибутків з автівок не отримував.
Винуватим себе не вважаю, тому що ця вся справа валиться, тому що факта отримання прибутку тут взагалі не було. Навіть потім в суді, в ході судового розслідування побачите, що ще ми докладали до кожного авто свої кошти. Саме ці були куплені за кошти моїх батьків, і кошти їм мав компенсувати ось той провокатор, що був підісланий.
Між тим, чимало записів під час згаданого засідання взагалі пропустили, нібито не було потреби їх слухати всі підряд. А один з дисків так і взагалі виявився поламаним. На цьому ж засіданні мали заслухати свідка. Проте, як виявилось, він не в Україні, а зв'язок був дуже жахливий, аби почути, що він розказує.
Ситуація була наступна, щоби шукали для військового, офіцер 400 бригади, йому там відомий транспорт, і випадково голова фонду, на якому я працював, і голова фонду познайомився з Юрієм.
Згодом неможливо було розчути жодного слова, тож вирішили, що далі допитувати свідка неможливо через технічні причини.
Немає технічної можливості належним чином вас допитати.
Потрібно буде вам вийти на зв'язок 14 вересня о 12 годині.
Між тим, в цій ситуації та й не тільки цікава позиція фонду «Віримо в Україну». Коментуючи цей скандал, вони писали рік тому на своїй сторінці, що до них Куць звертався з пропозицією передати безкоштовно для потреб ЗСУ автомобілі, які мав за кордоном. І вони просто лишень підготували клопотання на ввезення цих авто в Україну. І все, більше ні при чому. Але разом з тим, на цій же сторінці купа фото, зокрема Юрія Гупала, на фоні нових автівок, якими, як випливає з дописів, ці благодійники забезпечили фронт. Хоча, нагадаємо, досі ми не одержали чіткої відповіді, за чиї кошти закуплені ці нові пікапи, де їх взяли і куди поділи. Чи буває тут вся їх причетність максимум перевести і пофотографуватись, і більше ні при чому? Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.